Одна із найпомітніших подій тижня – радикальні кадрові перестановки у вищому апараті держави. Президент Зеленський, як і обіцяв, міняє людей на ключових постах. Після Залужного і його команди в Генштабі почав зміни у своєму офісі і не тільки. Цього тижня звільнив зразу трьох своїх радників, двох заступників Андрія Єрмака і двох уповноважених. Із посади першого помічника пішов і Сергій Шефір, найдавніший соратник Володимира Зеленського, який разом з ним зайшов на Банкову. В Офісі президента пояснили це оптимізацією держслужби. І зовсім стисло прокоментували ще одну гучну відставку. Олексія Данілова звільнили з посади секретаря РНБО. Він стане послом України у Молдові. Тамтешнього очільника української амбасади Марка Шевченка звільнили в п'ятницю. Секретарем Радбезу призначили тепер уже екс-голову служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Про нього відомо геть небагато. Відомство, яке він раніше очолював, одне із найзакритіших. Новому секретарю Радбезу 51 рік. В РНБО він уже працював заступником секретаря, має кілька вищих освіт. Першу інженера-математика здобув в Академії ФСБ у Москві, вступивши туди ще до розвалу Радянського Союзу. Диплом юриста отримав уже в українській столиці, а згодом захистив кандидатський та докторський ступені. Литвиненко передбачив напад Росії на Україну ще 2009 року, а на своїй попередній посаді розкрив план Путіна про перерозподіл світу. І ще менше відомо про Олега Іващенка, який очолив зовнішню розвідку зараз. Єдине, що про нього сказав президент, він має відповідний досвід. Утім, зупинятися Зеленський не збирається і сказав, що готує уже подальші відставки і призначення. Ну а з останніх перестановок у владі можна зробити висновок. Президенту потрібні свіжі ідеї і люди, які мають нестандартний погляд на розв'язання проблем, з якими наша держава стикається зараз. Зокрема, підготовка до нового наступу росіян. Він, за словами Зеленського, очікується приблизно наприкінці травня або в червні. І хоча досі нашим військам вдавалося стримувати окупантів, до нового великого російського наступу Україна не готова. Таку гірку для нас заяву президент зробив в інтерв'ю американським журналістам CBS News на сході України неподалік лінії фронту.
Там мала би бути Тому потім нам, слава Богу, допомогли партнери
Ситуація зараз краща, ніж 2-3 місяці тому, каже Зеленський. Але Росія має перевагу не тільки в кількості артилерії, але й в її дальності. Ясна річ, що послання адресоване західним політикам, від яких залежить допомога Україні.
і в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Лисичанську.
Зокрема, американцям, які досі про неї не домовилися і зараз знову на канікулах, великодніх. Але якщо Захід, як заявляє, поставить Україні все, що потрібно, це дасть змогу відкинути ворога, скільки б людей не мобілізовувала Росія, і нарешті завершити цю війну військовою перемогою.
Це вже цитата із інтерв'ю Олександра Сирського Укрінформу, першого, що він дав на посаді головнокомандувача ЗСУ. Воно адресоване аудиторії внутрішній і більш оптимістичне. Він також говорить про брак снарядів. Перевага росіян по випущених боєприпасах, за словами Сирського, кілька днів тому була майже 6 до 1. Але ситуацію на фронті головком називає контрольованою. Твердить, що кількість повернутих ЗСУ позицій останнім часом перевищує кількість утрачених. І мобілізувати 500 тисяч людей для ротації підрозділів на фронті уже не треба, каже головком. Переглянули внутрішні ресурси і цю кількість суттєво зменшили.